Малювання «Сонечко». Дітки, подивіться, хто у нас сьогодні в гостях. Пізнаєте, це комаха Сонечко. Ми часто зустрічали сонечок на прогулянці. Давайте розглянемо їх. Спинка у сонечка круглої форми. А якого кольору? Правильно, спинка червоного кольору. Що є на спинці у сонечка? На спинці є цяточки. А вони якого кольору? Так, цяточки чорного кольору. Зверху у сонечка голова чорного кольору. На ній вусики, ліворуч та праворуч на тулубі тоненькі лапки. Ось декілька цікавих фактів про цю незвичну комаху. Плями у сонечок призначені для відлякування хижаків. Як не дивно, це працює, але плями є не у всіх сонечок. Птахи не вживають в їжу сонечок, вони знають про їх токсичність. Переважна більшість сонечок – хижаки, але є серед них і повністю рослиноїдні види. Сонечка – основні винищувачі попелиці, яка поїдає рослину, тому фермери ставляться до цих комах дуже добре. Пропоную вам сьогодні зробити малювання ось таких сонечок. Малювання буде нетрадиційне, картоплиною. Для цього нам потрібні картопля розрізана, листочок, фарби, водичка та пензлики. Занурюємо наш пензлик у водичку і у червону фарбу. Наносимо її на половинку нашої картоплинки. Притримуємо листочок і робимо відбиток. Можемо оновити фарбу на нашій картоплинці. Знову у водичку пензлик, у фарбу і оновлюємо на картоплинці її. Робимо ще один відбиток. Інша частинка картоплинки менша. Це буде трошечки менше сонечко. Тепер нам потрібно, щоб наші відбитки просохли. Поки вони будуть сохнути, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Прилетіло сонечко на мої долонечки, крильці червоненькі, цяточки чорненькі, по всім пальчикам ходила і з мізинця полетіло. Ось підсохли наші відбитки. Тепер будемо робити малюнок чорною фарбою. Малюємо спочатку голову. Замальовуємо одну частинку нашої відбитку. І тепер тоненькою лінією посередині робимо крильця.
Повторюємо це все для всіх трьох відбитків. Пам'ятайте, якщо пензлик не малює, занурюйте його у водичку і знову у фарбу. Пензлик любить водичку. Ось наші крильця готові. Тепер ми можемо намалювати вусики для наших сонечок. У кожного сонечка два вусика. Тепер ми будемо робити з вами цяточки. Для цього ми використаємо наш мізинчик. Занурюємо його у фарбу і малюємо на кожному крильці три цяточки. Ще сонечкам можна домалювати по три лапки з кожної сторони, а також оченята. Для цього можна використати ватну паличку та білу фарбу. Ось такі сонечки у мене вийшли. Малята, а ви зробіть свої та надішліть мені фотографії. Буду чекати. До побачення!